Привіт, друзі! Сьогодні розповім вам про четверту проблему, з якою зіштовхуються новачки в інфобізнесі, і поділюсь своїми рекомендаціями, як вирішити цю проблему. Справа в тому, що для того, щоб побудувати повноцінний інфобізнес, треба мати експертність в певній темі, щоб ви могли навчати цьому ремеслу інших людей і доводити їх до певного результату. Але проблема в тому, що більшість новачків, які приходять в інфобізнес, вони не мають експертності і вони не знають, чому навчати інших людей і до якого результату їх доводити. Тому вони не можуть створити повноцінні інфопродукти, які зможуть потім продавати, і вони не можуть повноцінно займатися інфобізнесом. Як же вирішити цю проблему? Особисто я бачу три рішення цієї проблеми. По-перше, ви повинні зрозуміти, що ніхто не народився експертом. Тому перший шлях вирішення цієї проблеми – це стати учнем, тобто вибрати якусь тему, вчитися в ній і поступово набувати експертності, а вже потім будувати інфобізнес. Другий шлях – це почати інфобізнес без експертності за допомогою партнерських інфопродуктів, тобто знайти інших експертів, які вже продають свої інфопродукти, у яких є партнерська програма, просувати їх інфопродукти і заробляти гроші на продажі знань цих людей. Третій шлях – це розібратися з внутрішньою кухнею інфобізнесу, стати продюсером і продюсувати інших експертів, тобто пройти навчання в якогось досвідченого інфобізнесмена, розібратися з внутрішньою кухнею і потім продюсувати експертів, допомагати їм продавати їх знання.